Лариса, я сейчас занята, даю інтерв'ю.
Ользі Анатоліївні сімдесят років. За дипломом вона історикиня, все життя викладала молодому поколінню історію, правознавство, філологію, географію та багато інших предметів. За її словами, постійно навчається, не сидить, склавши руки на пенсії. До смартфона, яким вона зараз вправно користується, у неї був старенький кнопковий телефон, який їй подарував син.
Я по ньому єлі-єлі навчилася давати дзвінок і отримувати дзвіночок, і все.
Каже, що на старому телефоні інтернет був, але дуже повільний, тому почала пізнавати можливості мережі через комп'ютер і попросила сина навчити її.
Один раз він спробував зробити це. Я йому за десять хвилин три програми все убрала. Після цього він сказав, до нього не підходь і не питай мене, і не проси.
Пані Ольга не покинула ідею навчитися користуватися інтернетом, тому почала шукати інші шляхи отримання таких знань. І знайшла. По вулиці Текстильників, двадцять п'ять, відкрився простір соціальної адаптації, невід'ємною частиною якого є соціально-педагогічна послуга «Університет третього віку». Мета такого університету є реінтеграцією людей старшого віку в активне суспільство. Навчають студентів, як тут кажуть, елегантного віку, соціальні працівники.
Альона Анатоліївна дуже гарний спеціаліст, вона нам <clears throat> багато чого розказує, показує, але у мене, як кажуть, як сказати, бажання є все швидше і швидше, і в результаті буває таке, що вона розказала, я тут повернулася і вже забула. Потім виконую якесь завдання, їй надсилаю все, приходжу на, на урок, Альона Анатоліївна, а як оце, а як оце? А вона на мене дивиться, тоді сміється. Каже, Ольга Анатоліївна, да ви подивіться, ось ви надіслали мені.
Альона Анатоліївна – соцпрацівниця, працює волонтеркою у просторі соціальної адаптації. Вона допомагає людям старшого віку розібратися у нових гаджетах сучасного світу та знайомить їх з інтернетом, месенджерами та соцмережами.
Хтось уже вмів користуватися деякими програмами, хтось взагалі не міг, не вміг завести номер телефону, наприклад, в свій смартфон. От, а хтось уже вмів це робити. Тобто, якщо як, наше заняття було сфокусовано загально, то ще були індивідуальні. Тобто люди підходили, ще їм пояснювала, ну, деякі функції. Viber, Telegram, От, програма «Об'єктив» дуже їм сподобалася, наприклад, якісь ліки вони можуть переводити, я їх навчила пошук товарів певних. От, в подальшому у нас буде запис до лікаря.
Перші заняття в університеті третього віку проходили на старенькому комп'ютері. Зараз студенти можуть навчатися на нових комп'ютерах та смартфонах. Така можливість з'явилася завдяки спільній роботі місцевої громади та міжнародного партнера. Коштом депутатського фонду зробили Ремонт, а програма розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Швеції закупила необхідне обладнання: смарт-телевізори, ноутбуки, меблі, сенсорне обладнання для арт-терапії, кондиціонери, термопоти. Зараз простір соціальної адаптації має певний розклад, а от у лютому березні двадцять другому без запланованих занять працівники територіального центру соціального обслуговування приходили та виконували свою роботу, не покинувши на призволяще своїх підопічних.
Вони не досипали, вони переживали, вони пішки ходили з різних кінців міста, але вони йшли на роботу сюди. Заради кого? Заради таких, як я, заради нас. Для того, щоб когось підтримати, комусь щось принести, комусь десь допомогти. Тому, ну, цей колектив, він найкращий, мені здається, у всьому світі, чесно вам кажу.
Зараз же студентки університету третього віку радіють можливостям пізнавати нове завдяки сучасним технологіям. Обіцяють не зупинятися на досягнутому, а лише вдосконалювати свої навички.
Оце сижу тут, в смартфоні, і за допомогою смартфонів у мене стільки знайомих і такі цікаві люди, викладачів інститутів з різних кінців нашої країни, за рубежа, різні проблеми вирішуються, різна інформація. Зараз мені подають таку мировоззріння, яке міняється в зв'язку з двадцять першим століттям, нові теорії. І це все викладається на, в інтернеті ж. А у мене те можливості маленькі, а бажання і самі прочитати, і хочеться ж і своїм знайомим дати.
В університеті літнього віку навчаються не лише медіаграмотності, а й психологічно розвантажуються за допомогою різних видів терапії, гуртків, клубів за інтересами. Наприклад, по четвергам о десятій годині за розкладом заняття з медіаграмотності, у п'ятницю об одинадцятій розпочинаються заняття з психологом, а вже о дванадцятій в цей же день курси з української мови. І все це абсолютно безоплатно для учасників та учасниць.